Новий законопроєкт про мобілізацію. Які зміни він передбачає, розповідає Оксана Заболотна, керівниця напряму національної аналітики Центру спільних дій. У студії працює Ліза Цареградська.
Отже, говорячи про ті зміни, які вносить в наше життя закон про мобілізацію, і його доречно, напевно, розкладати саме по ось цих якихось об'єктивних змінах, що нам тут важливо визначити і виокремити в першу чергу?
Насправді в цьому законі є достатньо багато блоків, і які стосуються не тільки мобілізації, також вони стосуються, до прикладу, певного соціального захисту військовослужбовців, військово-транспортного обов'язку, бронювання, відстрочки під час мобілізації, базової військової служби, базової загальновійськової підготовки. Тобто закон доволі комплексний і охоплює широке коло питань.
Якщо ми говоримо про ті зміни, які пов'язані з оптимізацією процесів, чи це взагалі якось враховано в законі, тому що багато нарікань було якраз з приводу бюрократичних процедур, які багато процесів гальмували, чи є щось закріплене з цього приводу?
З приводу якоїсь діджиталізації, яка би мала б спростити, то вони закріплені в законопроєкті, який був підписаний президентом минулого тижня, ухвалений в січні. А в цьому законопроєкті є окремі норми, які стосуються використання електронного кабінету військовозобов'язаного, але загалом якихось суттєвих ще змін додаткових в ньому немає.
Щодо проходження обстежень і всіляких медичних комісій, чи регулює цей закон щось і чи вносить якісь зміни?
Так, в ньому є низка норм, які насправді не є настільки цікавими, які якраз регулюють і проходження медичних комісій призовників і військовозобов'язаних, але я б не виділяла ці норми як дуже суттєві.
А що з приводу виплат? Чи регулюється, щось змінюється військовим згідно цього закону?
Так, в цьому законі до другого читання народні депутати розширили цей соціальний блок. По-перше, збільшили можливість, якщо військовослужбовець виведений в розпорядження командира через потребу в тривалому лікуванні, зберегти щомісячні виплати протягом всього строку лікування.
Також пропонуються додаткові виплати на час воєнного часу. По-перше, додаткова винагорода щомісячно на умовах розміру та в порядку, який встановить Кабінет міністрів. Також винагороду за знищене озброєння та військову техніку ворога в розмірі від 12 до 908 тисяч гривень. Порядок і розмір виплат також встановить Кабмін. Для осіб, які підпишуть контракт, пропонується компенсація 50% від першого внеску за кредитом в рамках програми єОселя, додаткову виплату 100 тисяч гривень після першого року військової служби і ще 100 тисяч після другого року. Також пропонується, які військовослужбовцям, які підписали контракт, можуть отримати сертифікат розміром 150 тисяч гривень на купівлю авто.
Щодо відпусток, чи є теж якісь зміни?
Так, є зміни, і вони виглядають доволі негативними, які не будуть сприяти відпочинку військовослужбовців. Зараз поясню, чому. В фінальній редакції закону пропонується, що щорічна основна відпустка надається частинами за умови, що основна її частина становить не менше 15 календарних днів, але є одна умова: за одночасної відсутності не більше 30% загальної чисельності військовослужбовців відповідного підрозділу. Ми знаємо про проблему з недостатньою кількістю людей, з дефіцитом людей в підрозділах, і тому забезпечити відпустку на менше 15 <laughs> календарних днів з тим, щоб були присутні 70% загальної чисельності відповідного підрозділу, буде дуже важко. Як на мене, це дуже несправедливо до тих військовослужбовців, які вже тривалий час перебувають на передовій. Насправді ці норми про компенсацію за єОселею і про сертифікат на купівлю авто, як на мене, вони теж не є зовсім справедливими, тому що ці бонуси такі пропонуються фактично тільки у разі укладення першого контракту. Тобто для тих людей, <laughs> які воюють вже роками, цього не пропонується. Для тих людей, які хочуть підписати контракт вперше, це пропонується.
Мені ще цікаво, наскільки взагалі в цьому законі ось це поняття справедливості відображається, тому що про це дуже багато говорять. Можливо, для вас, як для аналітикині, яка займається тим, що аналізує, зокрема, такі законопроєкти, є якісь паралелі, які можна провести або щось, на чому можна наголосити, тому що справді слово несправедливий – це те, що зараз можна побачити майже скрізь, і в соціальних мережах, і в новинних стрічках.
Як на мене, якраз оцей соціальний блок, він не є зовсім справедливим, але я би тут вживала навіть не скільки справедливим, а він не є достатньо чесним, <laughs> тому що держава і президент, і урядовці кажуть, у нас не вистачає грошей. Ви пам'ятаєте минулорічну початку року історію про те, як нас не вистачало грошей на доплату 100 тисяч, і відбувалися різні дискусії, де взяти ці гроші. Тобто була така дуже непевна ситуація, а тут з цим законом про мобілізацію пропонується дедалі більша кількість виплат, якихось окремих бонусів. Питання, а хто буде за це платити і звідки ми візьмемо ці гроші? З одного боку, ми кажемо, нам потрібно там ще 300, 400, 500 тисяч нових людей, яких потрібно одягнути, яких потрібно годувати, тобто потрібні кошти на їхнє залучення. І з другого боку, і вже лунали заяви, що потрібно дуже багато коштів і що не факт, що ми можемо собі це дозволити. І з іншого боку, пропонують ще додаткові виплати, ще якісь компенсації, сертифікати. Це не дуже чесно, тому що для військовослужбовців ці норми соціальні, безумовно, вони заслуговують на ці всі виплати, вони заслуговують на ці всі бонуси, але швидше за все держава не зможе виконати це все, і вони втратять надію, і вони втратять довіру до держави через таку бездумну політику.
Якщо ми аналізуємо те законодавство, яке було до цього, то чи можемо ми сказати, що, власне, аж таких змін за великим рахунком і не відбувається? І з юридичної точки зору, чи нам доречно тут говорити про те, що ми маємо повноцінний закон, чи це просто якісь внесені зміни за великим рахунком? Ну, тому що навіть якщо зараз отак брати вижимку з нашої розмови або будь-якого іншого аналізу закону, то це буде буквально кілька пунктів, які цілком могли б бути просто правками, так би мовити, до вже чинного законодавства.
Це і є внесення змін до багатьох різних законів, і про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, і про військовий обов'язок, військову службу, і до багатьох інших законів. Але якщо подумати, яка головна в нас закону про мобілізацію, це заповнити цей дефіцит в Збройних силах. Які механізми нам пропонують? Нам пропонують фактично один механізм, такий метод примусу, це звернення ТЦК до адміністративного суду для того, щоб тимчасово обмежити особу в праві керувати транспортним засобом під час мобілізації.
Тут, знову ж таки, <laughs> доволі дискримінаційна норма, тому що вона стосується тільки власників транспортних засобів і ті, хто мають право керувати транспортним засобом. А інших осіб, які не мають права керувати, воно не може бути накладено. А який вплив ми можемо мати на них? І взагалі ця конструкція звернення до адміністративного суду, вона не зовсім є правильною з правової точки зору. Я знаю, що це може звучати доволі нудно, але згідно з Кодексом адміністративного судочинства, його завданням є захист прав осіб від порушень з боку суб'єктів владних повноважень. А в нас виходить, людина не виконує свій конституційний обов'язок, а ТЦК звертається до адміністративного суду. Це не є адміністративним спором, це є притягненням особи до відповідальності за невиконання свого конституційного обов'язку. І такі справи вони мали розглядатися або в рамках кримінального процесу, або це справа про адміністративне правопорушення, залежно від важкості і залежно від санкції. І більше того, розгляд справ в адміністративних судах це ускладнить процедуру розгляду. Тому навіть цей механізм, який начебто мав би привести більше людей і мобілізувати, я дуже не впевнена, чи він спрацює належним чином.
Я пригадую, що на початку повномасштабного вторгнення, коли ми спершу спостерігали величезні черги до військкоматів, потім, коли ми вже розбиралися трошечки з тим, як це все працює, багато питань поставало в чоловіків, жінок про те, а що буде з їхніми справами цивільними. І це стосується, зокрема, бізнесу, наприклад, ФОПівські рахунки, якісь податки. Чи цей закон вносить якісь уточнення в цей стан справ, якщо це там особа-підприємець третьої групи, припустимо, або просто особа-підприємець, він мобілізовується, або вона. Якось закон регулює, що відбувається з бізнесом і, власне, з ФОПом?
Ні, цього в законі немає врегульовано жодним чином. Тобто якихось окремих норм, інших від чинних вже норм в Податковому кодексі окремих немає. І змін до Податкового кодексу в цій частині в цьому законі немає.
Ну, так, це цікавий момент, хоча зараз намагаюся знайти інформацію, яку ніби бачила про цю тему, але також багато було запитань щодо людей з групою інвалідності, тією чи іншою, чи тут закон вносить якусь ясність?
Було питання раніше в першому читанні в цьому законі було питання обмежено придатних, якщо ви пригадуєте, це було одне таке з чутливих питань, але законодавець вже вирішив, і народні депутати проголосували, а президент підписав закон про соціальний захист військовослужбовців, і там вирішується якраз це питання обмежено придатних. Можу нагадати, тому що воно теж є важливим. Законодавство включається поняття обмежено придатний, і в перехідних положеннях визначено, що громадяни України, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби протягом 9 місяців після набрання чинності цим законом, він набирає чинності в травні, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Якщо вони будуть визнані непридатні до військової служби, якщо це військовослужбовець, вони зможуть звільнити з військової служби, якщо це військовозобов'язаний, їх не можна буде призвати на військову службу. Якщо вони будуть визначені придатними, то військовослужбовці продовжать свою службу, а військовозобов'язані зможуть бути призвані на службу. В цій нормі є <laughs> такий цікавий момент, там формулювання підлягають повторному медичному огляду. І незрозуміло, чи особи самі мають звернутися до ВЛК <laughs> і пройти цю процедуру, чи їх будуть викликати. А в законі про мобілізацію, там в перехідних положеннях є доручення Кабінету міністрів в тримісячний строк спільно з правоохоронними органами вжити заходів щодо перевірки обґрунтованості рішень медико-соціальних експертних комісій про встановлення інвалідності громадянам чоловічої статі віком від 25 до 50 років, яким після 24 лютого 2022 року до дня набрання чинності цим законом вперше встановлено інвалідність другої та третьої групи.
Нам пише слухачка запитання. Усі громадяни, які перебувають на військовому обліку впродовж 60 днів, мають оновити дані в ТЦК. А якщо не звернуться, то чи зазначається, що їм буде за це? Яке покарання?
Так, зараз я уточню, як саме можна оновити дані і дам відповідь на запитання. Отже, справді, громадяни, які на військовому обліку протягом 60 днів мають уточнити адресу проживання, номер контактного телефону, електронну пошту та інші військово-облікові дані. Якщо в Україні це можна самостійно прибути до ТЦК або ЦНАПу за місцем проживання чи перебування, або через електронний кабінет. А в разі перебування за кордоном повідомити на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті ТЦК, або, знову ж таки, через електронний кабінет.
Якоїсь санкції <laughs> за неоновлення цих даних насправді немає. Тому, коли я казала, що цей закон він фактично не виконує <laughs> основної мети, я і мала на увазі, що немає якихось дієвих механізмів змусити всіх оновити ці дані. Тому як це буде працювати на практиці, як це буде виглядати, поки що важко сказати.
Ще цікавий момент щодо базової військової підготовки. Як я так розумію, що тепер немає такого поняття, як строкова служба.
Так, замість строкової військової служби запроваджується базова військова служба для всіх громадян-чоловіків до 25 років, і вони можуть один раз обрати рік служби до досягнення ними 24-річного віку. А щодо базової загальновійськової підготовки, то вона теж обов'язкова для чоловіків, вона буде включатися до навчальних планів закладів вищої освіти як окрема навчальна дисципліна. Для жінок вона є добровільною, і про <laughs> базову загальновійськову підготовку, як на мене, дуже нелогічна норма. Це така норма, яка не дозволяє стати держслужбовцем, службовцем ОМС, прокурором, окрім прокурора САП, <laughs> якщо громадянин не пройшов БЗВП або базову військову службу. Яким чином проходження базової загальновійськової підготовки впливає на виконання функцій державного службовця, службовця ОМС чи навіть прокурора, не дуже зрозуміло, враховуючи, що прокурори всі, а державні службовці категорії БВ та службовці в ОМСах, вони 50% вони будуть все одно заброньовані, то який сенс в обов'язковому порядку <laughs> їм проходити БЗВП, мені взагалі не дуже зрозумілий.
Цікавий момент. Ну, так, якщо проаналізувати нашу з вами розмову, то у мене особисто складається таке <laughs> враження, що фактично закон нічого не змінює структурно, так би мовити, засадничо.
Насправді там є якісь дрібні моменти, які впорядковуються. Наприклад, впорядковується порядок вручення повісток і розширюються повноваження органів у цьому. Також запроваджується обов'язково фото, відеофіксація і перевірки документів вручення повістки. Також питання бронювання, яке Кабмін мав би це переглянути, тому що ми в новинах останні дні є якісь обурливі випадки, коли підприємства, які точно не виконують ні мобілізаційних завдань, ні є критичними, працівники отримують бронювання. Тобто хороші норми все ж таки є, але тут питання, чи це якісь хороші точкові норми, чи це ми говоримо про якийсь системний закон, який би мав вирішити критичну проблему дефіциту кадрів, дефіциту людей в Збройних силах. Як на мене, він не вирішить це питання. І що мені ще насправді не сподобалось в комунікації цього законопроєкту, коли тільки його реєстрували, і перша версія з'явилася 31 січня от цього закону, і тоді казали, це закон про мобілізацію, він потрібен для того, щоб ми могли демобілізувати наших військових, які вже воюють там більше ніж 36 місяців безперервної служби. Але, як на мене, і влада, і опозиція, вони трішки не є чесні з людьми, тому що очевидно, що демобілізувати всіх людей, які вже служать там більше ніж 36 місяців, не вдасться саме через масштаб війни, через дефіцит якраз підготованих до служби громадян для поповнення війська і якраз через загрозу втрати найбільш досвідчених військовослужбовців. Ну, складно собі уявити, що британський уряд вирішує провести демобілізацію того військового персоналу, який прослужив 36 місяців з 1 вересня 39-го року. Це означало, щоб значна частина <laughs> найдосвідченіших солдат і офіцерів могли б залишити Збройні сили восени 42-го. Тобто це якраз на кульмінації війни. Ми не можемо просто відправити додому наших найдосвідченіших солдат і офіцерів. Щоб мінімізувати негативний вплив, тому що справді наші військові, які там третій рік, вони втомилися, їм потрібно забезпечити триваліші відпустки, ротації в спокійніші ділянки фронту. Але якщо ми дивимося на норму, яка стосується відпусток, то вона ситуацію не покращує, вона ситуацію навпаки загострює і погіршує. І тут, як на мене, це не дуже чесно до них, коли ми кажемо, так, ми хочемо, щоб ви були демобілізовані, але давайте про це поговоримо пізніше, нехай Кабмін розробить законопроєкт про ротації, про демобілізацію. Але зараз ми вам пропонуємо норму таку про відпустки, яка фактично унеможливить вашу можливість піти в цю відпустку.
Це була розмова із керівницею напряму національної аналітики Центру спільних дій Оксаною Заболотною. У студії працювала Ліза Цареградська.